Щоб в шістдесят років вам не треба було працювати і ви не були бідним пенсіонером, вам треба знати наступне. Пенсійна система, яка працює в Україні, називається солідарна. Що таке солідарна пенсійна система? Це коли люди, які працюють на роботі, в них знімається податок, і цей податок одразу Пенсійний фонд України розподіляє між тими людьми, які в той момент на пенсії. Тобто цей податок не накопичується їм, робітникам, на їхню пенсію, а він зразу йде на пенсію діючим на той момент пенсіонерам. І тому, коли ці люди, які зараз працюють на роботі, стануть пенсіонерами, відповідно, їхня пенсія буде залежати від тих робітників, які в той момент будуть на пенсії і будуть платити податки в пенсійний фонд. Так от, склалась така ситуація, що колись за Радянського Союзу була дуже висока народжуваність, і в сімдесятих роках співвідношення робітників до пенсіонерів було таке: на сто робітників, які працювали і сплачували податок в пенсійний фонд, припадало двадцять пенсіонерів. Адже після війни багато людей загинуло сорок п'ятих років, і на пенсію виходило лише незначна кількість. Зараз, сьогодні, в двадцять третьому році, на сто робітників, з яких зарплати знімається податок в пенсійний фонд, припадає сто двадцять пенсіонерів. Народжуваність впала, багато людей без роботи, багато працює неофіційно, не платить податок, і пенсійний фонд, очевидно, не має можливості забезпечувати цих сто двадцять людей хорошою пенсією. Хоча вони все життя працювали офіційно, у них знімався податок і в них багато років стажу. І вони обурені, чому у мене немає пенсії. Відповідь, вона не може у вас бути велика, бо недостатньо платників податку. Хто винен? Для цих людей у всьому винен буде пенсійний фонд, влада, керівництво та держава. Але насправді ваші батьки, ось ці люди, які в сімдесятих мали велику пенсію, саме вони вас так виховали, що держава вам має забезпечити гідну старість. І саме тому ви очікуєте від держави цього забезпечення. Сама держава вам вже давним-давно всім розповідає, що ніякої пенсії від держави у вас великої бути не може. І в принципі у всьому світі держава платить лише мінімальну солідарну пенсію. А основне джерело пенсіонерів Європи – це є накопичення, які вони роблять самі. Ви скажете, ну добре, а чиновники, депутати, судді, як же в них велика пенсія? Відповідаю. На так звані елітні пенсії в бюджеті закладено шістдесят мільярдів гривень.
Борг пенсійного фонду за минулий рік двісті двадцять мільярдів гривень. Тобто навіть якщо би у нас прем'єр-міністром був Борис Джонсон, а президентом Байден, і він скасував пенсії чиновників, то ми просто би зекономили ці шістдесят мільярдів, але все одно залишилось би сто шістдесят мільярдів боргу. Тому єдиний, від кого залежить, чи буде у вас пенсія чи ні, це ви самі. Для цього вам потрібно почати накопичувати на неї гроші. Де накопичувати? Однозначно не в Україні. Однозначно накопичувати треба в компаніях, які не мають відношення до нашої держави і не мають ризику зникнути разом з вашими накопиченнями. Відповідь, де можна надійно зберігати гроші, я даю в моєму телеграм-каналі. Отримайте безкоштовний курс по фінансовій грамотності, перейшовши за посиланням в описі мого профілю в телеграмі.